Друзі, всім доброго дня! Продовжуємо грати нашим персонажем на хардкорі. Класове ми з вами пройшли завдання. Наші благословіння нам, сподіваюся, допоможуть збільшити як наш урон, так і нашу виживаємість. Ну, я думаю, що варто спробувати все ж таки проходити саме полювання за головами, тому що тут дуже багато завдань дерева.
Надеюсь, мой труд не пропадет даром.
І є велика вірогідність того, що нам допоможуть якісь інші гравці трошечки швидше нам ці завдання виконати. Тому будемо бігати обов'язково в полювання для того, щоб роздобути хоч якусь кількість початкових наших предметів для того, щоб зібрати якийсь початковий білд. Поки що визначеної цілі, яким саме білдом ми грати будемо, в нас немає. Ми просто намагаємось, скажімо так, прокачати персонажа до максимальної складності. Ну і намагаємось їм не померти. Тим паче, що в цьому сезоні, я думаю, що в нас є така чудова можливість, тому що тут існує камінь, який нам не дає якраз померти. Точніше, в нас є як така можливість, скажімо так, використовувати його для того, щоб коли ми вмираємо, у нас забиралася відьомська наша сила. От невідомо, чи вона буде забиратися в нас повністю, чи вона буде у нас просто зменшуватися на один поінт по прокачці. Ну, якраз на хардкорі зможемо це перевірити. Звичайно, якщо доживемо до цього моменту з вами. Я думаю, що це буде цікаво. В будь-якому випадку у нас поки що наш результат влаштовує, те, що наш персонаж більш-менш почуває себе нормально на цій складності. Є вже якась кількість урону завдяки аспекту, який випав на наше основне вміння. Я думаю, що це один взагалі з головних аспектів на цей білд, тому що без нього він працювати не, не буде.
Тому чому б не пограти через Pulverize, якщо у нас є, скажімо так, така чудова можливість.
Я никогда этого не забуду.
До речі, досить непогано почуває себе наш персонаж. Завдяки декільком буквально аспектам ми можемо спокійно вже бігати на звичайному режимі. Ну і завдяки пасивкам, звичайно, тому що без них було б складновато тут щось взагалі робити. От якраз є у нас завдання. В ідеалі, звичайно, зібрати якісь предмети, щоб вони всі були легендарної якості і бажано, щоб вони були для нас корисними. Але поки що нам вистачає, як ви бачите, буквально одного корисного нам аспекту, який дає нам змогу хоч якось грати. Так, пройшли ми, друзі, наше дерево. Давайте на нього повернемося і візьмемо, мабуть, поножі, бо поножі в нас ще не прокачані, друзі, нормально. Поножі в нас взагалі звичайні, якщо не помиляюсь. Я думаю, це буде не зайвим. О, навіть виконали з вами ачівку дійти до двадцять п'ятого рівня. Що добре. Ну, я думаю, ми з вами зможемо пройти і далі. Але що прокачали персонажа хоча б до двадцять п'ятого, це вже добре.
Я думаю, що чим далі, тим цікавіше нам буде за нього грати. Так, ну давайте ще якісь завдання виконаємо. Слухайте, ну краще залишити поки що ті чоботи, що знаходяться саме на нас. Тому що тут я цікавих не бачу поки що. Слухайте, і по босам вже більш-менш є якийсь демедж. Це вже добре. От зараз якраз у нас буде бос, і ми зможемо побачити, чи зможемо ми йому тепер щось зробити. В теорії зможемо, тому що предмети у нас явно краще, ніж були до цього. Хоч їх і невелика кількість, але нам їх має бути достатньо, щоб нормально себе вже почувати. До речі, завдяки цьому аспекту нам потрібно і близько знаходитись до монстрів, тому що, скажімо так, б'є не наш пульверайз, б'ють шипи, які з'являються з-під землі. За рахунок цього нам потрібно стояти якомога ближче. Так, ось наш міні-бос. І, і начебто трошки краще ми його все ж таки б'ємо. Все ще довго, але краще, ніж було до цього моменту. Можливо, навіть впораємось з ним самі, і не потрібна нам буде допомога інших гравців. Нам головне йому робити його щит, що ми вже в принципі зробили, і піде все трошки краще.
Слухайте, ну вже непогано, в принципі. Боса ми, скоріше за все, з вами вб'ємо без проблем уже. Звичайно, урону маловато, але достатня кількість для того, щоб щось йому зробити. Це вже радує. Це не може нас не радувати, тому що це добре, що ми хоча б боса можемо вбити тепер. Слухайте, дуже хороша активність для того, щоб на ній прокачувати свій рівень. Краще, мабуть, і не знайдеш. Так, ну давайте хаоса візьмемо для того, щоб для того, щоб, можливо, випали якісь предмети нам потрібні, а не тільки зброя і кільця. Бо кільця в нас хоч якісь є зараз. А от якісь рукавиці ще, наприклад, були б непогані або обладунок. Слухайте, ну швиденько розглянемо, що у нас тут цікавого впало. Угу. На земляні шипи. Давайте от візьмемо цю зброю краще. І тепер кільце в нас буде теж краще. Це все нам не знадобиться, це все можна буде розібрати. Слухайте, друзі, якраз інформація до мене дійшла, що потрібно зробити невеличку перерву. Давайте продовжимо з вами в наступному відео. Ну, слухайте, непогано тримається наш персонаж. Я думаю, що далі будемо продовжувати збирати цей білд. Якщо це відео було вам цікавим, можете поставити вподобайку. Щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.
Сейчас разберем.